Оригінальні бризковики на автомобіль Skoda Octavia A5 підходять як на ліфтбек, так і на універсал. Це передній. Відповідно, лівий і правий. Це задній. Бризковики йдуть модельні на конкретний цей автомобіль, що я вказав, тобто Skoda Octavia A5. Чітко з вигинами, штатні отвори, штатні місця. Кожен бризовик має оригінальний логотип. Довго служать, гарно виглядають, ідеально підходять.